Номер двадцять четвертий, сторінка сьома. Обчисли значення виразу b плюс а, що ділиться на сім, відняти тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять, якщо а дорівнює вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість, b дорівнює три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять. Запишемо спочатку наш вираз, підставивши в нього числа. B в нас три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять. три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять додати вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість поділити на сім, відняти тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять дорівнює. Запишемо собі порядок дій. Перша дія виконується дії в дужках. Тут в нас дужечок ніде немає. Тут другими діями виконуємо дії множення і ділення. У нас є дія ділення, отже, це буде перша дія. Дії додавання і віднімання записуються в тому порядку, в якому вони написані. Е, друга дія і віднімання в нас буде третя дія. Виконуємо першу дію. вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість поділити на сім. вісімнадцять поділити на сім буде два, відняти чотирнадцять, вісім відняти чотири буде чотири, один відняти один – нуль. Списуємо ще одиничку. сорок один. сорок один поділити на сім буде п'ять, тому що п'ять на сім буде тридцять п'ять. Віднімаємо, від одинички не можемо відняти п'ять, позичаємо, одинадцять відняти п'ять буде шість. Списуємо далі вісім. шістдесят вісім поділити на сім буде дев'ять, тому що найближче це шістдесят три. дев'ять на сім буде шістдесят три. Ділим, віднімаємо. вісім відняти три буде п'ять, списуємо шість. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. вісім на сім відняти п'ятдесят шість дорівнює нулик. Результат першої дії дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім. Друга дія. Нам потрібно до числа три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять додати результат першої дії. Це в нас дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім. Додаємо. дев'ять додати вісім буде сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. сім додати дев'ять буде шістнадцять і ще один сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. вісім додати п'ять буде тринадцять і ще один чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. три додати два буде п'ять і ще один шість.
Третя дія. Нам потрібно до цього результату, який ми отримали після виконання першої та другої дії, шість тисяч чотириста сімдесят сім, від цього числа нам потрібно відняти тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Записуємо шість тисяч чотириста сімдесят сім відняти тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Віднімаємо. сім відняти дев'ять не можемо, позичаємо попереднього розряду. сімнадцять відняти дев'ять буде вісім. Тут у нас вже не сім, а шість. Позичаємо, але шість відняти дев'ять ми, ми не можемо, тому ми повинні позичити попередній розряд. шістнадцять відняти дев'ять буде сім. Тут вже не чотири, а три. Позичаємо в попереднього розряду, тому що потрібно відняти більше число. тринадцять відняти п'ять буде вісім. І тут у нас залишилось не шість, а п'ять. п'ять відняти один, чотири. Отримали результат чотири тисячі вісімсот сімдесят вісім. чотири тисячі вісімсот сімдесят вісім.